Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тринадцятий урок курсу географії восьмого класу «Час в Україні» і розберемо приклади задач на визначення часу. Україна розташована майже повністю у другому годинному поясі. Лише незначна частина Закарпатської області на заході, а також Луганської, Донецької та Харківської областей на сході перетинають перший і третій годинні пояси відповідно. Більше дев'яноста відсотків території України розташовано у другому годинному поясі, що дає підстави для використання його часу як універсального в межах всієї країни. Поясний час другого годинного поясу називають ще київським, бо географічна довгота Києва практично збігається з довготою середнього меридіана другого годинного поясу. Київський час випереджає всесвітній час на дві години. З метою ефективного використання світлового дня в літній період на всій території України застосовується щорічна поправка київського часу на плюс одну годину літній час в останню неділю березня о третій годині та мінус одну годину зимовий час о четвертій годині в останню неділю жовтня. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року такий спосіб обчислення часу в країні закріплений офіційною постановою Кабінету міністрів України. У зимовий час, коли Україна живе за київським поясним часом, різницю в часі з іншими країнами розраховують завдяки обчисленню різниці годинних поясів між ними. Влітку обчислення різниці часу між Україною та іншими країнами слід здійснювати з урахуванням додавання одного часу для тих країн, які на цей час не переходять. Час в Україні повністю узгоджений майже з усіма країнами Європи, оскільки перехід на літній та з літнього на зимовий час відбувається в усій Європі одночасно. Розглянемо задачу на визначення часу. Під час обертання Землі навколо своєї осі всі точки одного меридіана повертаються на однакову кутову відстань за певний проміжок часу. Для того, щоб Земля обернулася на п'ятнадцять градусів, витрачається одна година. На один градус чотири хвилини, на одну мінуту чотири секунди. Саме тому на меридіанах, проведених через п'ятнадцять градусів, різниця в місцевому часі дорівнюватиме одну годину, проведених через один градус, тобто чотири хвилини, а через одну минуту на чотири секунди. Ці особливості потрібно враховувати під час визначення місцевого часу пунктів. Отже, задача – визначити місцевий час у місті Харкові, якщо в Києві дев'ята година ранку. Розв'язання.
За картою годинних поясів визначаємо географічну довготу обох пунктів і знаходимо різницю їх довгот, яку потім переводимо в часові одиниці виміру. Довгота Києва тридцять градусів тридцять одна мінута східної довготи, а Харкова тридцять шість градусів чотирнадцять мінут східної довготи. Далі знаходимо різницю довгот двох міст. Тобто тридцять шість градусів чотирнадцять мінут ми віднімаємо тридцять градусів тридцять одна мінути і отримаємо п'ять градусів сорок три мінути. Далі переводимо цю різницю в одиниці часу. Тобто чотири хвилини ми множимо на п'ять градусів, ми отримаємо двадцять хвилин, і відповідно чотири секунди ми множимо на сорок три мінути і отримуємо сто сімдесят дві секунди або дві хвилини п'ятдесят дві секунди. Отже, різниця в місцевому часі між Харковом і Києвом становить двадцять хвилин плюс дві хвилини п'ятдесят дві секунди, і ми маємо двадцять дві хвилини п'ятдесят дві секунди. Далі. Знаючи, що Харків розташований східніше Києва, до місцевого часу Києва додаємо розраховану різницю в часі між пунктами. Отже, місцевий час у Харкові становить дев'ять годин плюс двадцять дві хвилини п'ятдесят дві секунди, і відповідно це дорівнює дев'яти годинам двадцяти двом хвилинам п'ятдесят дві секунди. За умови, коли б місто знаходилося західніше від Києва, різницю в часі між двома пунктами потрібно було б віднімати від місцевого часу Києва. Розберемо ще одну задачу. За київським часом п'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин. Який місцевий час у місті Рахів, довгота якого двадцять чотири градуси двадцять п'ять минут східної довготи? Розв'язання. Нам необхідно визначити всесвітній час на даний момент. Для цього ми беремо п'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин і віднімаємо дві години. Отримуємо тринадцять годин сорок п'ять хвилин. Далі, щоб визначити різницю у часі між меридіанами Рахова і часом початкового меридіану, всесвітнім часом нам необхідно двадцять чотири градуси двадцять п'ять минут східної довготи помножити на чотири хвилини. Ми отримуємо дев'яносто сім хвилин або одну годину тридцять сім хвилин. І на кінець тринадцять годин сорок п'ять хвилин ми плюсуємо одну годину тридцять сім хвилин і отримуємо п'ятнадцять годин двадцять дві хвилини. Тобто, коли за київським часом буде п'ятнадцята година сорок п'ять хвилин, то місцевий час на цей момент у місті Рахів становитиме п'ятнадцять годин двадцять дві хвилини. На цьому ми з вами завершимо розгляд тринадцятого уроку курсу географії восьмого класу «Час в Україні». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!